Кс-кс-кс-кс-кс-кс.
Вам дуже котики подобаються?
Да, да, да.
Мяу.
Хороший.
Ходімо, ходімо.
Єбать.
Ось.
О, дивіться, ще один котик сидить.
О. Та, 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 та.
О, колега.
Колега до вас прийшов. Можете запитувати у мене там.
Як так сталося?
Та ще, не знаю, я ось їхав, їхав, тут зі всіх бортів вжали, сюди привезли, упакували, але в принципі добре відносились.
Чи ж ти дуже часто з ними на побачення їздиш, тобі не здається?
Та, та щось не знаю, це щось, певно, пані десь чи трекер на мене повішала, я не знаю, як так стається. Пані, це ви щось?
Я на вас око кинула. Око кинула, сподобалось мені.
Ну, бо я щось так думаю.
Угу.
А, ну то раз я вам тут не потрібен, <laughs> я пішов.
Е, ні, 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 тіше, тіше, тіше.
Ні-ні-ні.
Куда?
Добренько, скажіть, будь ласка, чи вас не били, не ображали?
Ні, ні, не били, не били, поки все добре відносились.
А цигарки не тушили об лице?
Ні, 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 нічого такого не робили.
Ні, добренько, кушать, пити давали?
Пропонували так само, та, та.
Тільки ніжні
Медичну допомогу.
М.
поцілуї.
Ого. А покажіть, як ви з ним цілувалися, я подивлюсь.
Поцілую не було. Не було, кстати.
А, ще й обма...
А ладно були.
А, все, поняв. Рот закрив. Добре, тоді в такому випадку я бачу, що йому у вас тут сподобалося, напевно, його у вас залишу.
Ні-ні-ні, забирайте.
А, скажіть, будь ласка, <laughs> з ким можна поспілкуватись на
Чао!
Зі мною.
рахунок умов?
Зі мною можна поспілкуватися.
Кажіть, куди йти, що робить.
Ходімо. Ходімо за мною.
Єбать нас цього я їбу.
Ага.
Бачите, там, де димка інкасатора несе?
Данечка, поцілуй його, Данечка.
Ще раз?
А, якщо подивитися так північніше, там, де димка інкасатора носить, бачите?
Що це за, що за типи? Що це за типи?
До нас несе.
Уберіть їх отсюда! Заберіть цих типів!
Це лише я <laughs> бачу.
Зараз, зараз. Я дуже, дуже вибачаюся за це.
Я включусь.
Я вам очки так ручками чуть-чуть прикрию, щоб ви того не бачили. Це чуть-чуть в нас аномаль.
Ай!
Ой!
Вдарився, відкрийте, будь ласка, очі.
От хто,
Все, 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 <laughs> забрала
То
блядь, стоїть на цьому?
ручки, все у
Раус у нас.
Хто пустив, блядь?
вас добре. За- закрийте роти!
Хто стоїть на цьому?
Роти! Закрийте. Добре, громадянин.
Дістану листочок з ручкою, почну записувати ваші умови.
Ой, добренько, добренько. Е, так, дивіться.
Так, музику включали, диви, танцювали.
Тихенько, тихо, Даня. Е, так, е, для початку я би дуже хотіла, щоб ви записали те, що ми хочемо, е, п'ятдесят тисяч, я думаю, нам буде достатньо в закритому чорному мішочку або кейсику без джі пі ес-трекерів не помічені справжні гроші, тобто валюту нашого прекрасного штату, ніякого іншого.
Добре.
Добре, також я би хотіла, щоб нам дали зелений коридор. Я думаю, нам хватить сорок п'ять секунд з моменту, як звідси вийде остання машина наша. Громадянин. Я думаю, ви за-, заперечень не маєте, чи може у вас є якісь заперечення по тому, що я сказала? Ку-ку. Алло. Мене чути?
Дивіться, я вам зараз так обережненько покажу листочок з надписом.
Да, да, да.
Скажіть, будь ласка, я все правильно записав? п'ятдесят тисяч справжніх намічених купюр, зелений коридор, сорок п'ять секунд, правильно?
Е, так, так, правильно, але також, щоб вони були без джі пі ес, джі пі ес-трекерів.
А, ну да, зараз я дописую ось тут, супер. Дивіться, в такому випадку я сховаю листочок з ручкою і скажу, що в мене чисто випадково є з собою п'ятдесят тисяч, так як ця людина для нас дуже важлива, я розумію, що ви з ним подружилися, але все-таки ми б хотіли його забрати.
Мгм, мгм.
Тому, дивіться, я зараз е, дістану зі своєї потаємної кишеньки, не будемо казати, де в мене був цей чорний кейс, я його дістану, покладу ось так на ящичок, потім дістану з усіх своїх кишеней всі свої гроші.
Добре, тоді провімо сюди. Ага.
п'ятдесят тисяч справжніх намічених купюр сто доларовими купюрами і обережно розкладу їх в цьому чорному кейсі. Перевіряйте, пані.
Ладно, я маю йти. Сорян, я погнав.
Ой!
Надо йти вже.
І не кажіть якісь аномалії, перепрошую.
Як відігрувати, я забула.
Подалі відійду.
Що, ну-ка.
Мужчина, ви ельфійську розумієте?
Юрець, до, до Юрця підійди
М.
Да.
ще хтось один.
А напишіть мені, будь ласка, на листочку, як то все відігрувати, бо я чуть-чуть забула.
Я ліваю фул. Все, Taya, я був.
Кажучи ельфійською, ви просто
Я скажу давай.
Добре, добре, давай, давай.
можете написати слеш do чи справжні купюри, потім я
Давай.
Все, добре, добре.
відповідаю.
Угу, угу, угу.
Потім так само про джі пі ес-трекери, чи немає
У мене так ніхто не підійде, да?
Все добре.
якихось
Дуже,
Не сама
поміток.
дуже дякую вам.
стоять біля мене.
Перша похідка. Добре, все. Вертаємось на мову оригіналу, скажімо так.
Аго, ще один сюди йдіть. Кому разниця, де стоять, я тут один біля нього, нельзя одному.
Вже, ну ладно, пішов вже.
Где туда армака?
Добре, закінчу перевіряти купюри.
Угу. Добренько. Отримала гроші, також я їх складу назад в мішечок свій, який я дістану з потаємної кишеньки, та покладу у сумочку.
А, то есть цю с- цей чемодан мені назад в секретну кишеню.
Ну, конечно.
Понял.
Ой, куди ви впали?
Ой.
Не, це пуш похідка буде чи ні?
Ні.
Да, можете його в кишеньку <laughs> назад запхати.
Ня.
Добренько тоді. Було приємно з вами працювати. Так, я думаю, пройдемо назад до вашого громадянинчика, колеги, скажімо так.
Продати не хочете?
Може, ви хочете пити, їсти, танцювати?
Та не знаю.
Та ні, дякую, дякую.
Поки що, поки що не буду продавати.
Добренько. Хорошо.
О, ви вже тут.
Добренько. Да, да. Все, гарного вам дня, щасливої вам ночі, вечора.
Дякую, навзаєм, на все добре.
Дякую.
Все, ми поїхали.
Піназус.
Єбаний в рот, блядь.
Давайте, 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 давайте. По машинам, по, по машинах, да-да-да-да-да-да.
Бігом, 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 бігом.
По машинам.
Я просто надіюсь, що все правильно.
Сідайте, хто там сідає.
Можливо, боже, це все було неправильно і ми тупо в'їбали час.
Ваня виліз.
А, це я думав, це тачка. Давай, я сяду.
Їдьте, їдьте, їдьте.
Диви, бля, що происходит?
<laughs> Так, обережно, нам З З не можна. Зараз ми маємо е, кооперативненько, да, п'ятнадцять хвилин.
Угу. п'ятнадцять хвилин.
Десь десь на моєму місці якраз.
Ку- Куди нам, куди нам, е, скажімо так, уїхати, як думаєте, куди краще?
Я
Куди нам
Не знаю, десь на пірс або десь на. Куди можна тут поїхати? От давайте на цей пірс, що цей, біля скупника шкір. Там почекаємо.
е, біля скупника шкір?
Їдемо на.
Ну, нижче скупника шкір, там іще є дорога. Туди заїдемо.
Їдемо на, на, гор- на гору.
Бля, у нас автопілот, походу.
Яку? Постав метку.
На Чиліад.
На Чиліад.
<laughs> Блядь.
Це я не знаю, де це.
А ото прямо, бач, там велика гора. О, туди на вершину.
Я не знаю, я вже сидів.
Да похуй куди-небудь залізли, та і все. Що ви, блядь, там ще якесь місце вибирали? Ти десь затаїмося, та і все.
Там. А реально погнали на гору покайфуємо. Там красиво.
Похуярили, давай.
Поїхали.